Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Zombies Humans.
Всім привіт!
У мене 105 блоків. Валим швидше щось построїмо просто і все.
Зараз я собі броньку щас куплю. Угу.
Так, ми вже тут
Зараз блоків закуплю.
до цього відео ми тут уже і грали.
Ти де?
Тут. Ззаді.
Де?
Ззаді. Ну, от бачиш такі столби кам'яні? Іди на них.
Подожди, щось не так понял.
Бистріше, а то у нас 1 хвилина 20 секунд.
А, все, бачу. Зараз Міша архітектор і Микита.
Построй тут стінки, будь ласочка, або не знаю.
Окей.
Хоча б в три блока построй, щоб зекономити камінь.
Взагалі, по ідеї, тут треба саму найкращу оборону робити.
Ну да.
Бо знаючи, як бомблять оті всі РПГшери, то треба правильно це отак робити.
Угу.
Так. Угу.
Не знаю, щось питаюся у нас.
Ну, що я не схемі. Ну, саме головне, щоб мені повернули те, що я потратив.
Угу.
Бо там, якщо ти купляєш якусь річ і вона пропадає, то там в тебе де повідомлення, ну, в самому Роблоксі, то там пишеться, що, типу, підтвердить. І, типу, через 5 днів або через 2 дні повинні прийти робокси, які ти потратив.
Угу.
Бляха, у нас, мабуть.
Це музика. Залазь, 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 залазь.
Так як оборону там. Ладно, все равно. Я не вспів.
Троєчкой! Тройка! Ляха.
Нічого, буду битися. Я буду оборонять, я буду страждати, я буду жертвувати собою ради того, щоб наша вежа вижила.
А я буду лучником. <laughs> Може, вони якось зруйнують, я не знаю. Там якісь повороти.
І вже хтось бомбить.
Угу. А чому ти просто на тройку не нажав, не підпригнув і просто все?
Та я не вспів.
Пон.
У-у-у.
Бляха. Вертос. Хорош. Фіга сі, тризуб полетів. <laughs> Ну ти зомбі. Чи ти людина? Ладно.
Я собаку людина зомбі мутірована.
Там зомбі АФК, що я заберу.
Над мною вчені проводили опити. Провіряли, що ж буде, якщо створити людину і собаку.
І що получилось? Назар? <laughs> Міша Фордан.
Да. Тільки Міша Фордан, це вже, считай, Міша. Ім'я Фордан, фамілія. Фордан Міша.
<laughs> Реально.
Ні, really, я ось дивлюсь, в мене в єдиного такий нікнейм. Ну, в мене ще є аккаунт Твінк. В нього там, я не знав, що, оказується, ну, really, цей нікнейм я придумав, і його реально в Роблоксі навіть не існує.
Чел тупо фкашить.
Бо я создав, ну, ой, зробив точніше Твінк, назвав просто Міша Фордан без цього нижнього подчеркування, і реально нікнейму такого не існує.
Хапон, я случайно отпустив стрілу, загубив. Ну ти мутірував реально.
Щось взагалі зомбаки не розвиваються.
<laughs>
Там АФКшер! А він бомбанувся. Блін.
Бомбанув.
Видно, не витримала його ця голова такої нагрузки, коли задали 5 контрольних робіт за день.
<laughs> Реально. Ай. Ладно. Це що таке?
Ва.
Тризуб.
Ой, аж горлі заболіло.
Я-моє. Капець там ці. Ну ти зомбі, конечно, в горлі болить. Капець там битви! Попав по комусь.
Бачу. Ну, Вася, не тупись, ну дай уб'ю.
Попав!
Ну, Вася.
Хм.
Ну куди ти йдеш? Ну йди, Петрович, сюди. Ой, ні.
Попав! Я реально по ньому попав, якщо він.
Слухай, за мною тут бронірований Вася біжить.
Утікай! Утікай до бази, утікай! Не бийся! Ні, Міша Фордан, утікай. Мені 10 тікенів за щось дало. Я його затримав чуть. Манси, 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 манси.
Привіт.
Утікай, утікай, утікай. Все, Мішу Фордан. Не. Я захищу Мішу Фордана. Ні, він летить. Як вони це? Ти помер?
Оце музика.
Ти помер? А, ні, а як ти не помер?
А я заліз.
Бляха, у мене.
Він мене загубив чи що? Сліпий чи що?
Хм.
Ту-ду-ду-ту-ту, ту-ду-ду-ту-ту.
Там РПГшер.
Я ось дивлюсь челіки, які робили іконочку ТНТ, в них видно трошки там з геометрією трошки проблемка виникла.
<gasps> Прям по мені! Мені капець, Міша! Я тупо з висоти упав.
Будь тут. Ти де?
Я все. Я вже в зомбі.
Ну все, я помщусь за тебе.
Не РПГшер прям в мене вистрільнув.
Іди сюди, падла ти така. Ти думав мого друга вбити? Що, з РПГ мощний? Зараз я твоє це мощний, зараз в сраку запихну. Іди ну сюди, гадіна.
Я би його зараз не бив.
Я його вбив.
Мені kill засчитало.
Бонус за виживання. Дякую.
На моєму місці челіки спавняться.
Де ця сволоч? Іди сюди, я всіх повбиваю, хто з РПГ. Ще мінус.
Капець, оце ти лютий.
Іди сюди, коп'єшник ти смердючий.
Це пупсика добить.
Що, з лука?
<gasps> Може, не надо? А, він лякає мене. Іди сюди, ти на мене ні просто так цю фігню не використаєш.
Мінус. Усі, хто зараз знаходиться тут біля мене, я помщусь за... Ні, не буду.
Бляха, мене вбили.
Я помщусь усіх, хто зараз знаходиться з пушки. Є, я вбив його!
Ні, дайте добить! Бляха, ні. 700.
485 баксів.
Багато. Так, що строїть?
Ну, я тримав оборону як міг.
<laughs> Валим заново? В тому же місці чи що?
Давай. Давай.
Ок.
Кстати, мені понравилась оборона, це капець.
Мені реально слайм-блок відкрило. Ну, бо я, мабуть, супер високо полетів.
Так, все, економимо грошики. Все, я йду до тебе.
Чекай, у мене багато грошей. Я можу кірку. О! Я собі топора купив. Він імба капець.
Так, ну що, давай попробуємо по моїй методиці строїть.
Давай десь тут, чи що?
Зараз покажу, як я хочу. Значить, ми робимо отут так, отут так.
Давай.
Робимо такі, значить, Ні, оце тут так. Ні, це іменно три з краю робить, і там.
Так.
Да-да-да. І зараз покажу, що я хотів, мав в виду. Тепер ми робимо вгору отак трошечки. Робимо так. Вгору. Тоді ми оце все з'єднуємо так зверху. Так. А тепер це ми повинні позакривати знизу. Це у нас як дамба якась виходить знизу. Треба, щоб оці кубики закрити. Ой, лишнє.
І все.
Так, і тепер що робимо? Це отак, це так, це так. Ти строй тепер хату зверху, вже там по своїм принципам, а я буду доробляти знизу оці дамби.
Окей. Нам треба 100% ще вище.
Тільки мені треба постаратися зробити так, щоб ці дамби після, ну, 4 зривів не зруйнувалися. Ну, як на мене, це, ну, чисто моя думка. Я просто тако подумав. По ідеї, сама найбільша проблема в тому, що ми не виживаємо, це полягає в тому, що наші вежі, вони не витримують, бо їх сразу починають знизу бомбити. І тим самим нам дуже важко прожити, бо дамба та, що строїться з одного якогось там кубіка, як більшість челіків роблять, вона тупо ламається із-за того, що вона не міцна.
Угу.
Треба представити, що ми архітектори главні, і нам потрібно будувати новий Кримський міст, коли ми там вже, ну, те, що треба, зробимо.
Логічно. Кримський міст.
Так.
Ок.
Каміння кінчилось. Я зараз куплю. Я якраз спеціально грошики оставив.
Не знаю, це що за вежа у нас получилась.
Блін, а я думав, ти там строїш. То я до знизу там почав строїти таку дамбу.
Де?
Блін.
Не знаю, я думаю, що вони все рівно доберуться.
Ну, я не думаю так, ладно.
Вони ж все рівно якось залізуть.
Ладно, не хочу згадувати політику.
Ну да, вони не залізуть. Висота тих прыжків тих.
Що-що?
Вони не залізуть. Висота прыжків 2 блока. Тут 3. Ну, то все норм. Можна тупо поставити факели і махати їх топором.
Ну, боже мій чел, що він робить?
Реально. Воно. Ну що за пупси прийшли? Побачили у нас круту базу і все.
Так, я би дещо хотів ще купити.
Ні, ну якщо я, блін, це, мене візьмуть в ролі зомбі, я обіжуся.
<laughs> Я теж. У нас така база імбова. Почекай, я драбину построю. Вони ж, по суті, по драбині не можуть. Во, дивись. Все, імбіще.
По драбині можуть лазити, я помню.
Ні, я не по такий. По такий.
А, ну там. А, по таким можуть. Ти прибери цю знизу.
Ні, вони не можуть.
Як я помню, лазив.
Да, я не знаю.
Ну ти на всякий випадок прибери.
Ок. А як нам все рівно спускатись?
Ну, хтось буде знизу воювати, це я. А хтось буде зверху відстрілюватись.
Не знаю, я все-таки поставлю, ну бо я пам'ятаю, я із TNT, і без TNT пробував залізти на цю драбину, і воно не получалось. Бляха, що за чел прийшов?
Це трошки запомнив блоки.
От люди можуть залазити, зомбі ні. Ну, я пам'ятаю, да.
Люди? Інші? Да.
Да, інші можуть. Зомбіки ні. Так, ще нашу защиту чекну, ну, точніше. Так, то є, то є, то є, все. Ага. Ну, ми повністю готові. Ой, це що за батутик? Ну, готові, точніше. Реально челіки А, вони собі запасний цей построїли на нашій базі. Щоб ранити. Ай-яй-яй.
Я зомбі.
Ну, капець.
Кстати, зараз перевіримо, чи можна залазити по драбині такій.
Давай.
Зараз чекну. Ні, не можна.
А, ні, мені показалось. Прибери з рук TNT.
А з рук TNT?
Угу. Ні, все рівно не. Стоп, можна? А, ні, це.
Я ж говорив, що можна.
Все рівно її зруйнували пізно. Сме реально? Я не вірю.
А, ну я буду це. Я піду на нашу цю і подивлюсь, як все буде. Ну, якщо реально таке буде працювати, то можна зберігати таку оборону.
О! Та на нашу базу зверху зомбі упав. Хто?
Блін, ну теж якісь придурки, нащо було робити зверху ту вежу довбану?
Реально.
Зараз зробимо так, щоб менше лазив, зараз я переламаю.
Бляха, там ще й цей.
Ну, я поки що тут останусь.
Так, я буду ламати їм цю їхню.
Ой! Ах ти криса.
Так, отут.
Все.
Зараз по центру поламаємо. Таким неукам, які не вміють робити нормальні вежі.
Ай, ладно, пофіг.
І зараз дивись на гору, як зараз буде падати. Ну, кал, який не вміє.
Бляха, треба було топором.
Ну ладно, не хочу обіжати тих, хто строїли. Вони ж теж старались. І ми старались. Треба, як говориться, трохи
Та як вони всі попадають по мені? ПГшники, вам капець.
краще будь.
Ага, не допоможе тобі це, пацан. У мене топор, який це. Коли ти б'єш зомбіка і він, типа, вже взривається, то припиняє то, що, типа, то взривається. Опа, ти хто? Ні, ти уйди, якщо ти вже раниш. <gasps> Все, піпець. Ладно. Челік, пока. <gasps> Я реально на базу заліз, пацани. Мене чуть не спихнули, бляха. Не знаю, є якась алмазна кімнатка. Опа. Можна я тут побуду?
Наша база не витримала.
Капець.
Ну, я вже поняв, за що, бо просто вона в такому місці, вона близько біля того, що зомбі спавняться. І за того зомбіки бачать, що вони сильні, ну точніше, люди, якщо в них є нормальний розум, вони бачать, що вона тут така база нормальна є, то вони йдуть до нас.
Угу. <gasps> Стріляють. Ну, мені треба ХП відрегенить, ну не стріляйте.
Бо їм же ж вигідніше зараз розбити сильну базу, щоб тоді на слабенькі нападати. Тоді було легше.
Угу. Угу.
Ну, якщо дивитися з точки зору нормальної людини. Ні, ну взагалі, нормальна людина і так, і так. Обично, ну, як правильно сказати, кожній людини свій вибір другий.
Це що?
Комусь легше так, комусь легше так.
Тут знов ця штука. Тут луч. Ой. Капець, якщо би тут тот луч возрождав, типа, цих гравців, це ж така дисбалансна штука була. Які зомбіки. Всі туди тупо йшли б. Не, капець. Челіка зараз уб'ють.
Так було б дуже прикольно, якщо б тут додали не просто якихось простих зомбі, Ну, таких, що ходять і так далі. Добавили якогось боса прям.
Угу. Бляха, стріляють.
І от ось у нас ми можемо бути людиною і зомбі, а ще є такий третій клас, який, ну, це залежно, хто як буде.
Лучники.
Що бос був, наприклад, такий, що він допомагає людям, здоровий. Типу, два. Ні, було б чотири варіанти: зомбі і люди. Якщо зомбаків мало, ну як точніше правильно, можна було б зробити так, щоб був баланс між людьми, зомбі і люди.
Та юй!
Тільки зомбі стають слабші, і люди трохи слабші. І от також, щоб баланс було 10 людей і 10 зомбі.
Угу.
А якщо, наприклад, там виходить так, що в людей мало людей, спавниться бос людини. Получається, це як кому повезе, він стає босом людини, і він, получається, один раз тільки живе. І все. Якось людину.
Угу.
І він, якщо боса вбивають, то він стає зомбі. Або навпаки, зомбі-бос. Він менше зомбаків, він стає зомбі-босом. Тільки така ж сама методика, як людини.
Ні, мені капець. Пон.
І, наприклад, зомбі-боса, там він може скидати здорові камінці. І ну, це щоб отдільний клас, там, кидання камінців або нести з собою здорову бомбу. Але ні, це ж він одноразовий буде. Ну, коротше, або велика булава, або здоровий камінь, який він кидає, або на кулаках такий, що він буде, ну, цей, що на кулаках, він буде все ламати бистро, буде бити кулаками бистро.
Ага. О. Ага.
А камінцем він буде, в нього така затримка. Він буде підходити, де такі камінчики, оці квадратні, їх брати і кидати.
Ну да.
Ні, ну, як на мене, це, ну, геніальна ідея.
Ну да.
Може, так би було б цікавіше гуляти.
Ага. Ну, коротше, я буду закінчувати відео. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока-пока!